Увага, прильот!
Ого, прям там.
Прям там.
Куда?
За щеку адміну Трухи. Вітаю вас, друзі і подруги! І сьогодні я розповім вам, чому Труха найкрінжовіший телеграм-канал в Україні. Поїхали! Коригування вогню, фейки, крінжова реклама і спонсорування Р Ф. І кому ж норм брати бабки за рекламу Трухи прямо зараз? Почалося все з харківського телеграм-каналу, де адміни не цуралися жодних новин. Вони постили будь-яку жесть, без цензури, з іменами, що, де, хто, кого, коли. Зараз Труха має багато пабліків і один основний — Труха Україна, де два мільйони підписників. І що ж з нею не так? Я, як завжди, розділила все по пунктах, і пункт перший: Труха коригує ворожий вогонь. Регулярно одразу після прильотів Труха постила місця потрапляння ракет. Адміністратори платять за це бабки, бо це ексклюзив. Максиму начхати на правила і закони, він хоче контент. А потім ці фото і відео постять росіянські пабліки з координатами та вотермаркою Трухи. Наприклад, після удару по Лозовій Труха виклала відео збитої ракети, і через десять-п'ятнадцять хвилин після публікації ракету вже не збили, вона долетіла. Я думаю, що Максимка називає це платою за ексклюзивний контент, воно того варте. А ось що таке лицемірство. Мер Дніпра Філатов виклав пост, де підтвердив прильоти по місту, попросив залишатися в укриттях та не постити фото і відео прильотів. А що ж запостила до себе Труха? Бінго! Сергій Стерненко і інші активісти неодноразово цькували Труху за коригування ворожого вогню. І ось після потрапляння по Т Ц в Кременчуку Труха написала пост.
К сожалению, из-за тупых правил мы не можем вам сейчас показать, как вражеские ракеты убили мирных граждан нашей страны. Большой привет известным активистам.
Тупые правила in question – це не коригувати ворожий вогонь. Максику треба хайп, контент, бабки і ексклюзив, а не честь, гідність і сумління. А як же іронічно бачити на Трухі пост, де вони засуджують школяра з Харкова, який коригував ворожий вогонь. Хм, а що ж случилось? Наступний пункт я б назвала «симпатія до росіянців». Труха, український паблік, майже за п'ять місяців вторгнення досі не перейшла на українську мову. Все це чудово поєднується з дружбою з Арестовичем. У них на каналі п'ятсот сімдесят п'ять згадок Арестовича, і в основному це етери з Фейгіним.
В моей жизни есть два типа д***. Это кремлевские и украинские патриоты. Главная претензия – он, Арестович, изменяет им с российской оппозицией.
Ну, звісно, Труха буде підтримувати висловлювання, де в один рядочок ставлять українських патріотів та російських окупантів. Чого ще від них очікувати? Труха ще любить попіарити хороших русських, як я вже сказала, Фейгіна, телеграм-канал Невзорова, і не забули вони навіть про Моргенштерна, адже він п'є українське пиво. Третій пункт – їхня аудиторія. Аудиторію дуже класно показують реакції під постами. Давайте ж подивимось, яка у них Ц А. У Івано-Франківську заборонили російські пісні. Аудиторії це не подобається. Іноземцям, які воювали за нас, призначили смертну кару. Подивіться, яка частина аудиторії ставить пальці вгору. У Хмельницькій області заборонили російськомовний контент, а зі шкільної програми приберуть Пушкіна і Лермонтова. І все це не подобається аудиторії Трухи. Минуле Трухи. Окрім того, що вони не цуралися жодних новин і не знали, що таке честь і повага до людської гідності, вони ще публікували, наприклад, ось такі пости. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцятого року викладено пост, який починається зі слів «Не всім хочеться мира», де описується, як люди протестують проти припинення вогню на Донбасі. І опитування.
Поддерживаете ли вы прекращение огня на Донбассе? І варіант відповіді: «Поддерживаю, я за мир». І більшість обрала саме цей варіант.
Ну що ж, чекаю опитування від Трухи про капітуляцію України. Вы хотите, чтобы продолжалась война, или вы за мир? Бідні заміри. А ось так вони, наприклад, ілюструють новину про можливу Олімпіаду в Україні у дві тисячі тридцятому році. Боже, який позор, це піз... Так, а поки не забули, поставте лайк і поширте це відео своїм знайомим. Наступний пункт – курси телеграму від Трухи. Ви не повірите, у Трухи був або досі є курс по веденню телеграм-каналів, де Максимка вчить, як надо правильно развивать телеграм-канал в Україні. Сьогодні у мене не відкривався сайт курсу, і, можливо, Максимка вже не веде його, і у мене навіть є припущення, чому. Можливо, Максимка нарешті відповів публічно на питання, чи буде він ху... Звісно, буде, тому і сенсу в курсах більше немає. Одразу скажу, поради фігня, ви можете зайти до мене в телеграм-канал і прочитати нормальні поради по веденню телеграму безкоштовно. А зараз розберемо, чому Максимка міг навчити нас на курсах по телеграму. Нетолерантності. Як бути расистом, сексистом, гомофобом та іншими ролями, про все це розповідає Максимка. Як назвати оспу? І ось такі варіанти відповіді пропонує нам Труха.
Знову захист Арестовича, тепер від жорстокого Київ Прайду. І дуже смішні жарти, теж які нагадують нам про Арестовича. Постити фейки, новини з надійних джерел, новини з минулих років, які ми видаємо за теперішні, фейкові вибухи на Закарпатті і матеріали з сайту Страна крапка U A, який роками писав про нацистів в Україні. Боже, який чудовий курс! А ще у мене є Patreon, де відео виходять раніше, без цензури та у розширеній версії. Є закритий чат в Телеграмі, де ми кожного дня спілкуємось та регулярно проводимо зідзвони в Дискорді, де обговорюємо все, що хочемо. А хто хоче сказати мені дякую за роботу, всі реквізити є в описі до цього відео. Також, звісно, вас навчать спонсорувати Р Ф. Як, запитаєте ви? Дуже просто. Додаєте собі бот в телеграм-канал, але не простий. Треба саме такий бот, за який треба платити. І платити треба в рублях. Ну, тобто бот має бути з Р Ф, щоб все було по красоті. А тепер вам загадка. Спробуйте вгадати, у кого ще з українських телеграм-каналів є російський бот. Ну, звісно, в Геращенка, я у вас не сумнівалась. Також вас навчать робити топову рекламу. Настільки топову, що от! Два ляма підписників, платні курси. Ось це рівень контента. І останній пункт курсів, він обов'язковий – вкрадений контент. З останнього, наприклад, вони вкрали і бляха переклали на російську з української пост Укрнаступу. Доводжу до відома, що рекламний пост на Трухе коштує три тисячі доларів. Чи вибачились вони за фейки? Чи вибачились вони за вкрадений контент? Звісно, ні. І хто ж рекламує труху? І після всіх цих фактів, хоча достатньо першого пункту про коригування ворожого вогню, знаходяться пабліки в Україні, які рекламують труху за бабки. Наприклад, Боже, яке кончене, тобто Льоша Дурнєв. Чотири рекламних пости. Льош, а тобі вообще норм? Бо я бачу по реакціям твоєї аудиторії, що їм не ок. У мене для тебе пропозиція. Наприклад, передивитися фотки з нашого з тобою Маріуполя прямо зараз і наступного разу вирішити, чи потрібні тобі ці бабки за рекламу трухи. У мене є подарок для тебе. Я він мені. О! Ірина Фаріон. Іриночко, как же это произошло, що у вас на каналі двадцять три згадки трухи і новини російською? Ірино Фаріон, ви що, кличете до себе російські ракети? От вам ще інфографіка, хто репостить та згадує труху в своїх телеграм-каналах. І так, там є Верховна Рада України.
Чому варто відписатися від Трухи і навіть не використовувати це як новинний ресурс? Бо на вас роблять бабки. Труха – це про хайп. І що для нас трагедія і смерть українців, для них, як вони самі кажуть, яскравий контент двадцять чотири на сім. Замість Трухи я пропоную вам підписатись на ці телеграм-канали, я дуже вдячна їм за їхню роботу, і деякі матеріали для цього відео я брала саме з них. А свої улюблені телеграм-канали ви можете написати в коменти під цим відео. Тож відписуйтесь від Трухи, підтримуйте українське та не коригуйте ворожий вогонь. Слава Україні!